Світ стоїть на порозі нової технологічної епохи. Після десятиліття ШІ на сцену виходять квантові технології. Те, що вчора здавалося фантастикою, обчислення поза класичною логікою, миттєвий зв'язок частинок, моделювання природи на рівні атомів, виходить із лабораторій у реальність. У найближчі п'ять років можливі прориви, що перевернуть безпеку, медицину, матеріалознавство і наукові методи. Про все це, про футуризм сьогодення говоримо просто зараз. І до нас вже доєдналася Христина Гнатенко, професорка кафедри теоретичної фізики імені Івана Вакарчука Львівського національного університету імені Івана Франка, віце-президентка Львівської малої академії наук, член-кореспондент НАН України. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю.
Пані Христино, хочеться з вами, знаєте, розпочати з того, щоб е, е, не про сьогодення поговорити, а про майбутнє. Чи дійсно ера е, штучного інтелекту вже закінчується і розпочинається дещо таке, що масштабується у тисячі разів, на вашу думку?
Дякую. Отже, в першу чергу хочу сказати, що це питання і про майбутнє, і про сьогодення водночас. Оскільки квантові технології – це принципово відмінні від класичних технологій, і в чому принципова відмінність? В тому, що робота квантових комп'ютерів, зокрема таких обчислювальних пристроїв, які ми називаємо квантові комп'ютери, ґрунтується на особливостях світу на дуже-дуже малих масштабах. Тобто на масштабах менших у мільйони разів за метр. Це собі важко уявити, так, про які частинки йде мова. А це мова йде про частинки на мікромасштабах, про елементарні частинки, про системи частинок. І виявляється, вони можуть поводитись дуже-дуже унікально. Отже, квантова теорія, квантова механіка. Хочу зауважити, що саме цього року проголошено дві тисячі двадцять п'ятий рік, ООН проголосила роком квантових технологій, квантової механіки. І по всьому світі відбуваються дуже цікаві події, присвячені квантовій механіці. Але щоб не відхилятися, отже, квантова механіка дозволяє частинкам бути в різних станах одночасно. Або перебувати в стані, якому, який ми називаємо заплутаний стан, тобто є унікальна властивість заплутаність. Також втручання в квантову систему має дуже цікаві властивості. І оці властивості реального світу, в якому ми живемо, просто на дуже-дуже малих масштабах, на мікромасштабах, використовують квантові технології, квантові комп'ютери для обчислень. Вони вже створені. Я, зокрема, як професор кафедри теоретичної фізики, я викладаю квантове програмування для студентів, квантову інформацію, квантові алгоритми, тобто студенти вже вчаться, тому це про теперішнє.
Ем, компанії, науковці, фізика, в першу чергу, хочу сказати, досліджують задачі квантової інформації, розробляють квантові алгоритми. Чому? І отут конкретна відповідь на ваше питання. Тому що, як теоретично вже показано, так і практично досягнуто для деяких спеціальних задач, квантові комп'ютери, квантові технології, квантові обчислення дозволяють розв'язувати задачі набагато швидше, ніж це роблять класичні комп'ютери. Набагато це не мова йде не в десятки разів. Мова йде і про тисячі разів, і про мільйони разів швидше, ніж на класичних комп'ютерах. Хочу відразу застерегти, що ви дуже правильно питаєте про майбутнє. Так, зараз дуже багато уваги прикуто і приділяється до, саме до квантової переваги. Проте квантову перевагу не досягнуто в широкому спектрі задач, тобто це мова йде тільки про спеціальні задачі. У майбутньому передбачається, що саме квантові комп'ютери будуть мати перевагу, тобто будуть розв'язувати задачі швидше, з меншою затратою ресурсів. І ці задачі будуть широкого класу. Це так, як ви зауважили, це задачі і медицини, це і задачі логістики, це і оптимізаційні задачі, це також і фундаментальні задачі, фізичні задачі. Тому так,
Пані Христино, чи можемо...
цікаво буде наше майбутнє, я думаю.
Так, це дуже цікаво, і я до чого? Ви, як людина-науковець, ви мислите такими, знаєте, категоріями науково-стратегічними. Але якщо спуститися до рівня розуміння квантової фізики вже звичайної людини, не дотичної до наукової праці над цією темою, то чи можемо ми говорити на більш простих прикладах, що це може означати? Наприклад, якщо б е, ту медицину взяти. Е, коли я готувалася до цієї теми, це дуже цікава тема насправді, вона настільки масштабна, е, що люди навіть можуть інколи не замислюватися про те, що, що буде відбуватися і наскільки це ось ця квантова фізика і ці квантові научні роботи, наскільки вони можуть масштабувати все, абсолютно все, що зараз ми бачимо. Наприклад, ту ж медицину. Чи можемо ми, наприклад, говорити про те, що ця медицина може е, дуже скоро е, вже такі пігулки б могли бути? Тобто, що вона дозволяє робити? Що такі пігулки можуть бути розроблені, наприклад, які підходять під окрему людину навіть. Чи можемо говорити про таке? Тобто, е, чи можете ви привести декілька прикладів е, простих, більш простих, для того, щоб ми зрозуміли, ми люди не дотичні до цієї магії фізичної. Е, на що можемо розраховувати найближчими роками?
Так, звісно, отже, я почну з такого, такої особливості, як я поясню учням старших класів, ем, такої алегорії. Уявимо собі, що ми маємо квантові властивості. Що це би для нас означало? Це би означало, що я як квантова частинка можу перебувати в різних станах одночасно. Алегорично це може бути так. Наприклад, я з вами зараз спілкуюся. Одночасно я перебуваю в іншому місці на земній кулі. Я можу перебувати, наприклад, у Львові, так, в себе вдома. Я можу перебувати в будь-якому іншому місці, яке я, яке я забажаю. І таких положень, таких станів може бути безліч. Або, якщо в квантовому комп'ютері є певна кількість кубітів, наприклад, тисяча кубітів, то таких станів може бути два в тисячному степені. Два – це велике число, так? І е, якщо ми можемо перебувати в різних станах одночасно, то відразу <laughs> напрошується питання, які можливості в нас відкриваються? Ми можемо встигати дуже-дуже багато одночасно і робити це швидко, і обробляти інформацію велику одночасно в тому числі.
Наскільки, наскільки ось це змінить світ, ось ця швидкість е, переробки інформації, для чого вона, щоб що, у кінцев, кінцевий результат, який ми можемо, зможемо побачити, наприклад, за дуже, ну, е, вже у невіддаленому майбутньому, тому що ці технології, вони дуже-дуже сильно розвиваються зараз, і від е, е, кота Шрьодінгера, так, ми перейшли до квантових обчислень і до е, такого масштабу обробки інформації, яку людина навіть собі уявити зараз не може.
Так, так, так. І я доходжу до прикладу.
Так.
А тепер уявіть собі, будь ласка, що в квантових технологіях, за допомогою квантових технологій ми можемо обробляти колосально велику кількість інформації одночасно. Тобто, щоб алегорично знов зрозуміти, от є у вас багатоквартирний будинок, так, і вам треба перевірити квартири на певну особливість, наприклад, наявність певної особи. То ви як класичний об'єкт, ви і квартири всі закриті, ви не можете всі квартири одночасно подивитися. Ви мусите заходити в кожну квартиру і перевіряти, тобто робити такі класичні процеси. За допомогою квантового комп'ютера ви можете відкрити всі квартири одночасно, заглянути всі комірки одночасно і перевірити певну властивість. Тому е, така, це називається, це одночасність називається квантовий паралелізм або паралелізм квантових обчислень. І саме паралелізм квантових обчислень дозволяє говорити про квантову перевагу і про розв'язання задач, наприклад, оптимізації, пошуку найоптимальнішого шляху.
задачі логістики. Так? Коли це мова йде про молекули, про медицину, то за допомогою квантових обчислень можна моделювати і досліджувати властивості складних структур, в тому числі і молекул, які необхідні для фармацевтики. І тому квантові комп'ютери можуть використовуватися в майбутньому для розв'язання задач медицини. Так, тому що на класичних комп'ютерах розв'язання певного класу задач вимагає великого об'єму ресурсів. На квантових комп'ютерах, оскільки таким є квантовий світ, тобто якщо ми маємо тільки, наприклад, навіть п'ять кубітів, то ми маємо, щоб змоделювати п'ятикубітний квантовий комп'ютер, то потрібно два в п'ятому степені класичних бітів. Так, тобто нам треба квант, класичний комп'ютер з бітами, яка дорівнює два в п'ятому степені. Отже, можливості ростуть експоненційно. Тобто це називається квантова перевага і очікується прорив, прорив в квантових технологіях, тому що на сьогодні, на жаль, ми не можемо говорити про широке застосування квантових технологій, тому що ці, ці технології вимагають колосально складних ресурсів і колосально складних процесів, і це, цим займаються фізики світу, які створюють квантові комп'ютери і працюють над покращенням ефективності квантових обчислень, тобто щоб мінімізовані похибки квантових обчислень, тому що квантова система, вона дуже-дуже чутлива до впливу зовнішнього середовища.
Пані Христино, а чи можемо говорити про те, що дуже сильно відозміниться, наприклад, і наукова діяльність, і учбова, учбовий процес, освітній процес, якщо б ми говорили про те, що квантова е, наука увійде е, безпосередньо в наше життя, що зміниться? Ви як науковець можете, може, можете е, навіть гіпотетично уявити собі цю модель світу, яка вже не звичайна, а квантова, зі штучним інтелектом додатково, чи взагалі там, чи будуть потрібні люди, чи потрібна буде освіта людям, якщо будуть вже такі потужні комп'ютери?
Освіта дуже буде потрібна, вона зараз дуже потрібна і буде дуже потрібна, тому що я завжди студентам кажу, от у нас є відомі квантові алгоритми, вони дозволяють отримати квантову перевагу, а придумати квантовий алгоритм, то потрібно ой як багато ресурсів і знань, і евристичних моментів, щоб досягнути тої квантової переваги, щоб навчити квантовий комп'ютер <laughs> робити те, що ми хочемо, тому що треба правильно записати інформацію в квантовий стан, правильно її обробити, а ще потім правильно втрутитись в квантову систему і отримати результат квантового виміру, а на основі того результату, що треба правильно зробити аналіз, ну, <laughs> людина тут дуже колосально важлива.
І
Тобто можемо хоча б не переживати з того приводу, що все ж таки е, комп'ютери не замінять людський мозок.
<laughs> ні, не замінять, очевидно, що ні. Квантові комп'ютери використовуються для певного класу задач <laughs> і залишиться клас задач, який буде легше розв'язувати на класичних комп'ютерах, і точно залишиться клас задач, який необхідний, потрібно буде розв'язувати за допомогою нашого з вами втручання. Так? Отже, як змінилася освіта, як змінилася наука, я на собі відчула, тому що я фізик-теоретик, і коли відкрили доступ до квантових комп'ютерів, почали програмувати на квантових комп'ютерах, це, якщо я не помиляюсь, двадцятий двадцять перший рік, то <laughs> я себе відчула також експериментатором в тому числі. Тобто, і в тому числі і класичним програмістом, квантовим програмістом. З студентами, коли ми вчимо квантове програмування, теж дуже цікаво, бо студенти у нас є освітня програма «Квантові комп'ютери, квантове програмування» в Львівському університеті. Це одна з перших в Європі, перша в Україні, це бакалаврська освітня програма і грантом. І студенти, які поступили до нас, вони надзвичайно захоплені як не тільки фізикою, так і <laughs> програмуванням класичним, так і сучасними технологіями. А крім того, за допомогою квантового програмування можна створювати також мистецтво. Ми пишемо квантову музику зі студентами. Тому це все дуже цікаво.
Пані Христино, а чи можемо говорити, наприклад, про те, що ем, ось ці нові технології, вони е, дозволять не тільки, наприклад, модифікувати е, ті речі, які зараз є, там комп'ютери, телефони, наприклад, автомобілі вже є, так, які є вже, е, ну, ту ж Теслу візьмемо, так, доволі розумний е, автомобіль.
Квантові комп'ютери вже.
А чи можемо говорити про те, що це дозволить, наприклад, е, якісь нові матеріали зробити, винаходи нових матеріалів, які б могли, наприклад, допомагати людству або створювати, наприклад, будинки якісь нові? Тобто, чи можливо це запрограмувати вже у квантовому комп'ютері і дати йому таку задачу і отримати результат?
Так, так, я почну, якщо можна, ви так вступ зробили щодо автомобілів, я почну з того, що ми з студентами в двадцять другому році, якщо я не помиляюся, розв'язували задачу положення, оптимізації положення сенсорів на автомобілі для безпілотного керування ось на квантових комп'ютерах. Тобто будували квантовий алгоритм для <laughs> саме розв'язання такої задачі. Щодо квантових матеріалів, так, якщо ми маємо можливість аналізувати властивості складних систем, складних квантових систем, то очевидно, що є можливість відкрити щось нове, нові, нові характеристики і їх використати. Але це в майбутньому, так наука розвивається поступово і очікуємо, що будуть, будуть і нові ефекти знайдені, зокрема, саме безпосередньо за допомогою квантових технологій.
Пані Христино, а чи можемо поговорити про таку доволі серйозну річ, як безпека, наприклад? І з точки зору такого, що якщо ось ці квантові знання, ось ці нові розробки потрапляють у руки нечемної людини, недоброї людини, що тоді відбувається і наскільки ось це тоді, ось ці винаходи, вони будуть безпечними для людства?
Так, це питання стосується квантових комунікацій. Отже, є поняття квантової криптографії. Отже, квантова механіка дозволяє нам створити такий ключ, так зашифрувати інформацію, що будь-яке втручання в нашу систему ми зможемо виявити. Тобто ми можемо гарантувати певну безпеку нашої інформації в цьому випадку. В тому числі, очевидно, що і якщо обчислювальні потужності зростають, то ймовірності того, що інформація, яка захищена класичними методами, теж може бути менш захищена в майбутньому завдяки через вплив квантових технологій. Але я хочу сказати, що на сьогодні системи захисту працюють добре, зараз не розроблено таких алгоритмів, і вони не, не можуть бути ефективними на сьогодні. Тому, тобто щодо поняття безпеки, то ми можемо бути спокійні щодо даних, але також пам'ятати, що все розвивається. Я так, можливо, коротко, алегорично поясню, чому ми можемо використовувати в добрих цілях для захисту інформації квантові технології. Отже, квантова система має таку унікальну властивість, що, щоб дізнатися про неї інформацію, якщо ми дізнаємося про неї інформацію, проводимо квантовий вимір, міряємо якусь її властивість, то результат виміру, по-перше, має ймовірнісний характер, тобто ми не можемо передбачити в загальному випадку точно, що ми отримаємо в результаті експерименту. А крім того, система міняє стан. Так, в загальному випадку відбувається псування, якщо ми простою мовою, стану квантової системи. І, відповідно, якщо таке є, то будь-яке втручання в нашу систему, систему захисту, може бути виявлено. Бо будь-яке втручання, згідно з постулатом про вимірювання, воно міняє стан системи. Ось тому квантова механіка і квантові комп'ютери, квантові технології дозволяють не тільки говорити про різні, як ви кажете, погані речі, а про захист інформації також.
Пані Христино, а ось ці квантові розробки технології і розробки штучного інтелекту, чим вони відрізняються?
Надпотужний захист.
Чи це різні речі? І якщо ми говоримо вже про Футуризм у цих питаннях, то якщо б штучний інтелект, який зараз доволі сильно розвивається, додати до ось цих розробок, щоб тоді відбулося, це взагалі нова ера відкрилася для людства? Чи людство б тоді вже не знову ж таки не було потрібне?
Людство потрібне. Отже, є поняття квантового штучного інтелекту, є алгоритми, які стосуються квантового штучного інтелекту. Це означає, що певну частину класичних алгоритмів, які пов'язані з штучним інтелектом, створенням штучного інтелекту, заміняє квантовий протокол. Але на сьогодні вони не є ефективні, тому що вони вимагають велику кількість кубітів, також велику кількість гейтів, тобто операцій над кубітами. І квантові помилки не дозволяють, через квантові помилки ще не отримано ефективний результат і не застосовано ці моделі до реальних задач. Так, але якщо квантові технології будуть прогресувати далі так стрімко, як вони роблять це до сьогодні, тобто багато вчених світу працюють над тим, щоб покращувати квантові технології. Крім того, багато фізиків-теоретиків працюють над тим, щоб створити квантові алгоритми, які нечутливі до квантових помилок. Це теж дуже важливо на сьогодні. Якщо так буде прогресувати далі, то за допомогою квантового штучного інтелекту можна буде проводити обробку більшої кількості даних, аналізувати більшу кількість ресурсів, тобто це буде покращення ефективності.
Що ж, пані Христино, це дуже така цікава тема, знаєте, помріяти інколи просто вдуматися в те, чим зараз вже займається наука, це, це неймовірні речі. Ми вам щиро дякуємо за те, що ви, по-перше, змогли до нас доєднатися і розказати про це. По-друге, дякуємо за те, що займаєтеся цим. І це однозначно, мені здається, має покращити якість життя людства, щонайменше. Чим більше інформації, обробленої інформації, тим в будь-якому разі краще. Ми вам щиро дякуємо. Христина Гнатенко, професорка кафедри теоретичної фізики імені Івана Вакарчука Львівського національного університету імені Івана Франка, віце-президентка Львівської малої академії наук, член-кореспондент НАН України була з нами на прямому включенні. З нею говорили про квантове, квантове сьогодення і невіддалене квантове майбутнє України і світу. Щиро дякуємо, прощаємось.
Дякую.
До побачення.